Тепер важко і боляче. Вічна йому пам'ять. Як кажуть, герої не вмирають, але вони вмирають, в серцях вони наших живуть. Ну, на жаль, вони живими ми вже їх не побачимо. В серці нашому він, звісно, буде жити, скільки ми жити.
Війна забирає найкращих, мужніх та незламних. Поліг у бою сильний воїн Олександр Миколайович Гартун. Він віддав своє життя за долю України, захищав суверенітет та незалежність держави. Останню ніч захисник провів у стінах рідного дому. 24 жовтня до будинку героя прийшли віддати шану друзі, знайомі, сусіди. Згадують, завжди привітний, дружній Олександр зустрічав їх, ідучи вулицею.
Я з ним робила разом. Він торговий це працівник, він ходив до нас, ми воду заказували, все ходив. Ну, ми його знаємо з хорошої сторони. Завжди вітається, завжди все, що треба, він не був така людина, що він був байдужий, він дуже був хороший. Так як і батько, так як і все на вулиці. Ну, ми його вважали дуже. Коли не побачить, завжди вклониться, ще й головою помахає. Ну, а що я можу сказати? Все хороше про його, нічого поганого я не можу сказати. Пішов, хотів захищати.
Всегда поздоровкається, всегда таки побалакає. Хороший хлопець був. І воспитував і сина непогано. Так що в дуже хороших отношениях були. Всегда він ото на город було йде, на роботу біжить. Здрасте, все так.
Олександр Миколайович народився 11 квітня 1973 року в Ніжині. Там минуло його дитинство та юність. До першого класу маленький Олександр пішов у Ніжинську школу номер 9. Його улюбленим предметом стала історія. За 11 років навчання він дійсно знайшов справжніх друзів, котрі завжди були поруч. Тяжко втрачати тих, кого знав все життя, говорить однокласник Олександра Анатолій Бойко.
На жаль, я вам хочу сказати, що це вже 10-й випускник нашої 9-ї школи. В 90-му році після закінчення школи так склалася доля, тому що він дійсно полюбляв цю науку, історію. І ми разом обрали історико-філологічний факультет і ще 5 років навчалися у Ніжинському інституті імені Гоголя. В стінах цього Ніжинського вузу зародилася студентська сім'я. Тут зустрів дружину Любу. Незабаром одружилися, а потім так склалася доля, що переїхали сюди на Прилуччину. Народився прекрасний син Але, на жаль, війна, яка розпочалася в 2014 році, забрала і забирає, на жаль, найкращих. Вічна пам'ять Олександру Гартуну, хай з миром спочиває, а ми будемо його вшановувати і пам'ятати.
Олександр Гартун обрав для себе шлях освітянина. Після здобуття вищої освіти молодий, амбітний, класний керівник, вчитель історії та української мови зустрів учнів у Яблунівській школі. Він був освітянином від Бога. Його завжди любили та поважали і школярі, і колеги.
Був дуже толерантний, відданий своїй справі. Пройшов фактично шлях від вчителя до директора школи вже сусіднього нашого села Дубовий Гай. Ну і коли постало питання про захист нашої батьківщини, зрозуміло, що він пішов захищати. Його любили дуже діти, колеги. Ну і він увесь віддавався роботі. Так що пам'ять про нього буде ще довго і довго в наших серцях.
Ми познайомились, коли я теж попала на роботу у школу. От ми пропрацювали декілька років разом. Він був розумний, дуже розумний. Він користувався дуже великою любов'ю від наших дітей. Багато його учнів наслідували його, пішли по його стопам. От. І пішов захищати батьківщину і не вернувся.
Він вмів запалювати ентузіазмом наші юні серця. Для всіх своїх учнів він був не просто вчителем, але й старшим другом. З будь-яким питанням, з будь-якою проблемою, чи то шкільною, чи то особистою, ми зверталися до нього, будучи впевненими, що і пораду отримаємо, і дружню підтримку. Був завжди справедливим, чесним, добрим, щирим, виховував власним прикладом, вчив не лише шкільної науки, а й життєвої мудрості. І ми, його учні, все життя пишаємось і будемо пишатися тим, що саме він був нашим класним керівником.
Згодом Олександр Гартун полишив роботу в школі та став торговим представником. В цій сфері він пропрацював більше 20 років. У вільний час Олександр Миколайович полюбляв збирати гриби, рибалити. Він дуже любив свою сім'ю, був гарним сусідом та другом. Не вагаючись, вірний та мужній син став на захист рідної батьківщини. До останнього подиху він залишався вірним військовій присязі та українському народові. 18 жовтня 2024 року солдат Олександр Миколайович Гартун загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Це жертовна втрата.
Яка випала на долю чоловіків. Ну, зараз. І ті чоловіки, які її прийняли, боронять Україну, боронять нашу державу, нашу волю, наш народ. І це смерть, якої, звичайно, ніхто не бажає. Але якщо вже випала така доля, то це не марно. І дякуємо Олександру за його мужність, за його звитягу, за те, що був з нами поруч. Ми кожного побратима, який полег, захищаючи наші сім'ї, наших дітей, ми пам'ятаємо, вони з нами залишаються.
Жорстока війна відібрала у дружини Любові Миколаївни чоловіка, у сина Дениса забрала люблячого тата. Світлі спогади залишив по собі воїн. Його героїчний подвиг залишиться в пам'яті громади назавжди.
Кожен з нас свідомо розуміє, що того, кого ми сьогодні проводжаємо в останню дорогу, не настав ще час. Ми бачимо і усвідомлюємо, що життєвий шлях Олександра Миколайовича обірвався раптово в силу тяжких і страшних обставин – війна. І як важко усвідомити, що звідти не всі герої повернуться додому живими.
Відтепер він боронить українську блакить. В останній земний шлях Олександра Гартуна проводжають усі прилучани. Він герой, що здобув вічну славу в бою, віддав життя за долю України та за її майбутнє.